Вітання в ефірі новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задорій. І одразу до новин з фронту. Минулої доби зафіксовано п'ять обстрілів. Цього, цієї доби окупанти вже гатили а, двічі. Про це передає прес-центр операції Об'єднаних сил. Зокрема, йдеться про обстріли в районі Авдіївки і неподалік Зайцевого.
І якраз то в Зайцевому ворог застосував міномет вісімдесят другого калібру. За минулу добу було п'ять обстрілів, і також зафіксовано це шосте порушення зі сторони окупантів, проліт їхнього безпілотного літального апарату. Його наші засоби радіоелектронної боротьби подавили. На щастя, ніхто не постраждав під час цих перестрілок, тому що наші, з нашої сторони все, бойових втрат <laughs> немає. Зате ми маємо далі продовження е, історії з розколом в «Голосі». Сьогодні стало відомо, що десять нардепів «Голосу», це половина фракції, е, оголосили про нове об'єднання. Е, Втім, як нам, е, хто, хто так, так би мовити, відколовся, але вони залишаються у фракції. Про це ось повідомляла Олександра Устінова, нардепка «Голосу», про кого йдеться. Ось вона опублікувала фото з десяти цих народних депутатів. Це, власне, Соломія Бобровська, Ган-, Галина Васильченко, Юлія Клименко, Роман Лозинський, Наталя Піпа, Ольга Стефанишина, Олександра Устінова, Володимир Цабаль, Андрій Шараскін, Ярослав Юрчишин.
Ну, це, власне, саме ті нардепи від «Голосу», які конфліктували, умовно кажучи, з керівництвом фракції, заявляли про рейдерське захоплення, власне, узурпацію влади в партії.
Узурпацію влади в партії.
Так, про що йдеться? Це об'єднання нардепів всередині фракції. Вони залишаються фракції, нам про це повідомила Соломія Бобровська, да, в коментарі.
Як нам пояснила,
Йдеться про те, що вони залишаються у фракції, вони будуть виконувати свої депутатські повноваження, як і мають це робити. Це ніяк не впливає на, ну, вони не виходять з фракції, не відколюються від фракції, нічого такого не відбувається. Разом з тим в «Голосі» повідомили, що політрада партії буде це розглядати, рішення нардепів, але Соломія Бобровська уточнила нам, що ем, немає такого регламенту.
власне, ось, є, ну, як вони стверджують на Фейсбук-сторінці «Голосу», е, Створення груп в межах депутатської фракції прямо суперечить статтям п'ятдесят вісім шістдесят Закону України про Регламент Верховної Ради України. Соломія Бобровська нам прокоментувала, що нема такого регламенту, нема такої позиції, те, що вони говорять, це фікція. І також в цьому повідомленні «Голосу» на Фейсбук-сторінці повідомляється, що крім того, ми глибоко переконані, що всі питання внутрішнього партійного життя будь-якої партії, в тому числі партії «Голос», мають вирішуватись відповідно до правил та процедур партії. Для цього існують органи управління, такі як з'їзд та політична рада. Сьогодні політична рада партії «Голос» розгляне заяву частини фракції «Голос» у Верховній Раді та дасть їй оцінку. Соломія Бобровська на це відповіла, що політрада не впливає на положення роботи фракції. І плюс до того, вже три місяці, як фракцію ігнорує зібрати голова фракції Ярослав Железняк, і ми йому на нашому сходженні десятки висловили недовіру.
Це та інформація, яка є станом на зараз.
Е,
Я, очевидно, вона буде оновлюватися. Подивимося, як там далі.
ще Соломія Бобровська в своєму Фейсбуці додавала, що ось останньою краплею в цій ситуації було якраз це вчорашнє голосування, де п'ять нардепів «Голосу» проголосували за законопроекти, які відтерміновують.
За включення в порядок денний законопроєктів, які відтерміновують застосування норми закону про е, забезпечення дії української мови як державної, в тому, що на телебаченні мають бути всі озвучені фільми українського виробництва і телесеріалу, да, українською мовою.
Так. І телесеріали. Ця норма має вступити шістнадцятого липня цього року.
Поїхали далі. Є С схвалив нові санкції проти режиму Лукашенки.
Поїхали далі.
Посли Є С схвалили е, заборони на видачу віз та заморожування активів сімдесяти восьми осіб із семи організацій, відповідальних за репресії в Білорусі та примусову посадку рейсу Ryanair двадцять третього травня.
Ну і до цього Європарламент закликав до нових санкцій проти Білорусі. Там була ухвалена і резолюція, і в якій, зокрема, назвали захоплення літака Ryanair у Мінську та затримання журналіста Романа Протасевича актом державного тероризму, а також лунав заклик звільнити його. І також був перелік санкцій, в тому числі розглядалися можливі санкції, тобто відключення Білорусі від SWIFT. Поки що з цього повідомлення не випливає цього, але все може статися, і ми слідкуємо за ситуацією. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Це для нас важливо. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.